Найбільший письменник Західної України до Івана Франка Осип Юрій Адальбертович Федькович. У його ліричних віршах, таких як «Рекрут», «Святий вечір», «В арешті», переважає гуцульська тематика. Більшість поем Федьковича, серед яких «Довбуш», «Лук'ян Кобилиця», присвячені героїчним подвигам опришків, месників за кривду народу. Оповідання і повісті письменника розкривають бурхливий світ гуцульського життя. Крім поезії і прози, Федькович прославився і як автор кількох драм. Серед них «Так вам треба», «Хмельницький», «Керманич». Багато пісень письменника, покладених на музику, донині зберігають популярність. Сьогодні в Чернівцях діє музей Федьковича, а місцевий університет носить ім'я свого видатного земляка. Я наш народ цілим серцем люблю, і душа моя віщує, що його велика доля жде.
Один із провідних російських режисерів німого кіно, сценарист та актор Яків Олександрович Протазанов. Із понад ста його фільмів жоден не лежав на полиці. Шедеври дореволюційного Протазанова – фільми «Пікова дама» і «Отець Сергій». Повернувшись у Радянський Союз з еміграції, він зняв ще кілька фільмів. Серед них «Аеліта», «Закрійник із Торжка», «Білий орел». В останній роботі головну роль зіграв Всеволод Мейєрхольд. Однією із найкращих звукових екранізацій класичної драматургії стала його «Безприданниця» за драмою Островського. З паризької кіновиставки цей фільм повернувся вже із золотою медаллю. За сорок років роботи в кіно Протазанов відкрив талант багатьох кіноакторів. Серед них Михайло Жаров, Ігор Ільїнський, Олександр Рой. Мистецтво, особливо екранне мистецтво, прямим шляхом доходить до серця людини.
Життя праведного Феодосія, кавказького чудотворця, було безперервним прагненням до Бога і водночас безперервним подвигом. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він прийняв сан священика. Отець Феодосій надзвичайно шанував царя, царську владу, а причину всіх бід Росії після подій сімнадцятого року бачив у зруйнуванні монархії. У березні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року батюшка був заарештований. Після звільнення преподобний Феодосій приїхав у Мінеральні води, залишився там на проживання і прийняв подвиг юродства, ходив по вулицях, бавився з дітьми.
Під час Великої Вітчизняної війни праведник став ревним молитвенником за перемогу. Звершуючи подвиг старецтва на Кавказі, Феодосій отримав від Бога дар дивотворень. Нині мощі святого покояться у Покровському соборі міста Мінеральні Води. Що б не сталося, приймайте зі смиренням і любов'ю.
Сьогодні День військ зв'язку України. Вибір восьмого серпня як дати професійного свята воїнів-зв'язківців має своє історичне підґрунтя. першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було затверджено штат московських інженерних курсів командного складу. До нього увійшли частини перших київських і других катеринославських інженерних курсів. А з восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року така підготовка офіцерів-зв'язківців почала проводитися і в Києві. Тому ця дата і була обрана точкою відліку для військ зв'язку Збройних сил України. Встановлення указом президента країни професійного свята воїнів-зв'язківців – це данина їхній мужності та високому професіоналізму при виконанні бойових завдань у роки війни та у мирний час. Цивільна мужність і мужність військова походять із одного начала.